Вітаю! Зараз немає світла, з'явилась хвилинка. Ну, тобто світло є, <laughs> природнє і штучне, немає електроенергії. З'явилась хвилинка, я хочу з тобою поспілкуватись. Такі топ-секрети. Виявилося, що підошва, яку запропонували постачальники компанії Charm, це омаж на підошву відомої компанії On, використаної в кросівках. Я цього не знав і мушу про це повідомити, що в своєму дизайні, в дизайні своєї моделі взуття, яку ми розробляємо в колаборації з компанією Charm, ми використаємо омаж, оцю підошву, але концепція «Золотий вимір», ми продовжуємо надихатись золотим перетином яєчка і продовжуємо працювати в цій концепції. Просто це необхідно було зазначити, аби не виникало потім запитань стосовно дизайну. Дизайн підошви я не розробляв, це омаж. Тобто виробники підошв використали з повагою до цієї компанії, використали певні риси, які вважали характерними для своїх підошв. В свою чергу вони реалізують для різних компаній ці підошви, пропонують для використання. І от в нашому дизайні, в колаборації, ми також його використаємо, просто щоб потім не виникало зайвих запитань. Але у нас своя концепція, і хай це просте яєчко, яке ми зараз розробляємо. Потім, коли смута пройде, воно перетвориться на золоте, може в майбутнє, а може і ця модель буде досить успішною. Хай вона буде number one in the market, тобто в магазині Charm, принаймні, хай вона буде першою спробою, таким простим дизайном дещо, але з золотим перетином. Далі будемо бачити, як буде далі розвиватись ця колаборація, цей проєкт. Я думаю, що все буде добре. Слід уважно зазначати певні бенчмарки, які ми використовуємо в орієнтації на сукупний дизайн, і бути відвертими, щирими. Дякую всім за увагу.